Сьогодні на огляді шу пуер Лао Бан Чжан. Бюджетно, ароматно і дуже-дуже горіхово. Шу пуер Лао Бан Чжан із сайту Laomars. Що можу розповісти цікавенького про цей чай? Виготовляється він в регіоні Юньнань. Сировина збір дві тисячі восьмий рік. Доволі витримана шуха. Фабрика Чун Зуан. Саме цікаве, що коштує він п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Доволі бюджетний шу пуер. Цей шу пуер, він є м, крупнолистовим. Тому у нього має такий потужний, сильний пуерний аромат. М, от в ці якраз упаковочки досить зручно от, перві враження зафіксувати. В цьому пуері досить потужний аромат саме крупнолистових шупуерів. А хто не знав, крупнолистові шупуери, вони відрізняються такими приємними землянистими і грибними нотами. В цьому шупуері відчуваються такі оці приємні землянисто-грибні ноти, і вони ем, насичені такою солодкістю. Солодкі гриби, джем із грибів. Дуже прикольний аромат. Дуже прикольний аромат крупнолистового шупуеру. Розглянемо чай поближче. Доволі проста упаковка цього чаю, але що ви хотіли від бюджетника дві тисячі восьмого року? Як можна замітити, що цей шу пуер, він виключно із крупнолистової сировини. Але якщо ми подивимось більш детально, то ми замітимо ще в складі багато черенків і стебла. Ось, наприклад, прям такий шматочок стебла. Але я вас запевняю, що черенки і стебло в цьому шупуері, вони мають виключно рецептурний характер. Вони тут в такій кількості не просто так. Черенки і стебло в цьому шупуері підкреслюють грибні і горіхові ноти.
Якщо в ароматі сухої сировини ми відчували м, такі землянисті грибні ноти, солодкі ноти і ноти горіху, то а, чай в розігрітому чайнику набув досить об'ємний, сильний а, аромат а, грецького горіху. Цей аромат, він дуже глибокий і в ньому присутні от багато, багато ступеней аромату грецького горіху. Оці всі ноти землянисті, грибні ноти, солодкі ноти, вони всі почали якось взаємодіяти і грати з ароматом грецького горіху. І ти коли нюхаєш цей аромат, ти відчуваєш, що то аромат самого грецького горіху, ти відчуваєш аромат перетинки грецького горіху, ти відчуваєш от аромат і приторність цієї шкірки грецького горіху. Дуже об'ємний, дуже такий масивний, багатий аромат грецького горіху. Я думаю, цей би пуер білочки в парку би оцінили би. Це дуже горіховий, дуже горіховий аромат. Незважаючи на ціну, Лао Бан Чжан має досить збалансований і приємний смак. А в основі його смаку це є грецький горіх. Грецький горіх, він тут фігурує і в ароматі сирої сировини, і в ароматі в розігрітому чайнику, і також в ароматі самого чайного настою. Доволі об'ємний, він такий горіховий, три дешний такий смак і аромат. Землянисті і грибні ноти, вони відчуваються в настої, вони ледь-ледь відчуваються, вони десь уходять в глибину цього смаку і створюють об'єм. Це доволі об'ємний смак і аромат, що доволі цікаво, тому що він є доволі бюджетним, при тому він має складний, об'ємний е, смак і аромат. Якщо у вас не натреновані а, смакові рецептори на ці землянисті і грибні ноти, ви їх просто даже в цьому чаї, в настої, ви їх даже не відчуєте. Тому що е, ці дескриптори, вони досить тонкі і е, створюють таку масовану обширну картину. Сам смак доволі однорідний, і розділити його на дескриптори треба ще пропити пуерів і навчитися. Це саме той смак, який хочеться відчути від крупнолистового шупуеру. Ви знаєте, от зараз в моду увійшли гунтіни і такі купажі, з, там, де багато бруньки. Ми всі в шупуерах шукаємо бруньку, а, але є одно но. А, коли ми купуємо шупуери з брунькою, вони так, це, це також смачний пуер. Я нічого проти гунтінів не маю, ви не подумайте. Але там трішки інші смакові дескриптори. Гунтіни, вони уходять в такі шоколадні, сухофруктові ноти, в коньячні, можливо, в якісь такі дерев'янисті. А що стосується саме крупнолистових шупуерів, вони якраз таки мають оцю глибину смаку, оці подвальні аромати, аромати грибні. Не треба забувати, що шупуери, вони стали популярними саме завдяки своїм землянистим, своїм грибним подвальним нотам. От е, вспомніть оці історії про шупуер, який закопували в землю. Ну, я розумію, це все байки, але це дало популярність цьому чаю. Шупуер став популярним не із-за своїх сухофруктів, не із-за гунтінів. Гунтіни це вже з'явились рецептури набагато пізніше. А шупуери, вони з сімдесятих років. І ви повинні зрозуміти, що оці подвальні такі, приємні подвальні, там аромати мокрого віника зустрічаються, аромати такі грибні ноти. Це круто, це смачно. Ці Ці смакові дескриптори, дескриптори вони створюють такий об'ємний, потужний, глибокий, складний смак. І я, я обожнюю крупнолистові шу пуери саме, саме за оцей складний смак. З чим я можу порівняти? От, от наприклад, наприклад, всі ми любимо сири, так? Але є деякі люди, які люблять сири, наприклад, з пліснявою, да? Той же самий дорблю, е, ну там їх багато видів різних, брі. Е, це все сири з е, пліснявою, і це доволі складний, цікавий е, смак. Тож самі е, ці смакові дескриптори, які зустрічаються е, землянисті грибні, грибні в шупуерах, е, вони також е, роблять складний смак і вони створюють об'ємний смак. Рекомендую Лао Бан Чжан до покупки. Коштує недорого, смак глибокий і цікавий. А ви підписуйтесь на мене, ставте пальчики догори і зустрінемось в наступному відео.